Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У своєму інтерв'ю виданню Guardian Володимир Зеленський сказав, що Дональд Трамп, якщо переможе на виборах президента Сполучених Штатів і потім домовиться із Володимиром Путіним коштом України, ризикує перетворитися на президента лузера. Володимир Зеленський попередив, що Путін може не виконати жодних домовленостей, які він досягне із Дональдом Трампом. І якщо ситуація буде розгортатися саме таким чином, якщо Путін захоче продовжити війну після того, як будуть досягнуті певні домовленості із Сполученими Штатами і піде далі, для усього світу це буде означати слабкість Сполучених Штатів. І про свої амбіції тоді згадають інші диктаторські режими. Дональд Трамп до цього часу робив чимало суперечливих заяв, пов'язаних із його поглядами на російсько-українську війну. Він говорив і про те, що в разі його обрання президентом Сполучених Штатів він домовиться із Володимиром Путіним буквально за лічені дні. І про те, що якщо б Росія напала на Україну в час, коли він був би президентом Сполучених Штатів, він розбомбив би Москву. І про те, що він буде продовжувати допомогу Україні в разі, якщо буде обраний президентом Сполучених Штатів, але вимагатиме такої ж підтримки від європейських країн. Такі суперечливі заяви за великим рахунком свідчать про те, що колишній президент США насправді не сформулював свого реального бачення того, як можуть розвиватися події на російсько-українському фронті після його обрання президентом Сполучених Штатів Америки і як реально він зможе вплинути на ці події. Однак ніде правди, діти. Трамп дійсно вважає, що може домовитися із Володимиром Путіним. За великим рахунком, колишній президент Сполучених Штатів повторює той самий підхід, який визначав підхід майбутнього президента України Володимира Зеленського, коли той балотувався на посаду президента України у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і перший період перебування Зеленського на посаді очільника української держави. Тоді і сам новий український президент, і його оточення, і мільйони його прихильників продовжували вірити, що можливі домовленості між Росією і Україною, між новим українським президентом і президентом Російської Федерації, а війна продовжувалася тільки тому, що в ній зацікавлена Українська влада. І за великим рахунком той самий підхід, який Володимир Зеленський застосовував для того, щоб перемогти тодішнього українського президента Петра Порошенка, зараз застосовується багатьма критиками Володимира Зеленського, які вже націлені на політичну кар'єру, яка буде формуватися під гаслами кращого розуміння російських тривог в галузі безпеки. Я не виключаю, що саме такі люди будуть підтримуватися мільйонами українських виборців після того, як закінчиться війна і в нашій країні відбудуться перші президентські і парламентські вибори. Однак для того, щоб зрозуміти, що жодних реальних домовленостей з Володимиром Путіним не можна досягти, не треба бути ані Володимиром Зеленським, ані Дональдом Трампом. Треба насамперед сформулювати в своїй голові, яких цілей добивається російський лідер в своїх агресивних діях проти України та й проти інших колишніх радянських республік. Якщо ми усвідомимо, що Володимиром Путіним керує ідея відновлення його імперії, принаймні у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і що він щиро впевнений в тому, що ця ідея підтримується переважною більшістю мешканців колишнього Радянського Союзу, які сплять і бачать відновлення союзної держави із столицею у Москві, тоді всі дії Володимира Путіна буквально з першого дня після його приходу до влади у Російській Федерації далеко вже двотисячного року стають абсолютно логічними і обґрунтованими ідеологією, яку Путін виніс з Комітету державної безпеки Радянського Союзу і яка повністю поділяється Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Таким чином, всі дипломатичні маневри Росії, і тоді, коли вони відбувалися з українськими лідерами, і тоді, коли вони відбувалися з американськими президентами, пов'язані з однією єдиною метою – метою відновлення державності у кордонах колишньої імперії. І коли Володимир Путін переконався, що західні країни не тільки не поділяють цього його підходу, але й готові приймати принаймні європейські колишні радянські республіки, такі як Україна, до Євросоюзу і НАТО, що вони категорично не відмовляють їм, коли ті говорять про свій європейський та євроатлантичний вектор, він вирішив, що тільки сила стане сигналом для Заходу, що він відмовився від цих амбіцій і дозволив Росії діяти у її традиційній сфері впливу так, як того забажають в Кремлі. Можна сказати, що Путін жив, живе і житиме у світі справжніх ілюзій. І разом із ним у світі цих ілюзій живе переважна більшість громадян Російської Федерації, які підтримують плани свого керманича по відновленню старої радянської імперії під російським прапором.
Але виникає питання, чому в цій ілюзії мають жити такі політики, як Дональд Трамп? Чому до тих серйозних проблем, які сьогодні виникають у сучасному світі, і які пов'язані насамперед не з грошима, а з ідеологіями, і з боротьбою демократій і диктатур, і з протистоянням імперських проєктів і проєктів політичних націй, застосовується абсолютно застарілий і безперспективний бізнесовий підхід, який, звичайно, був дуже важливий ще пару десятиріч того, але зараз виглядає абсолютною стовідсотковою архаїкою. І ви можете, звичайно, обрати керівником держави людину, яка є носієм цієї архаїки, яка вірить, що з усіма можна домовитися, якщо мова йде про фінансову вигоду, або про те, що для мешканців певної вулиці насамперед важливо, наскільки ретельно вона є заасфальтованою. Однак відповіддю на такі ілюзії буде війна, смерть, сльози і, звичайно ж, тут абсолютно правий Володимир Зеленський, перетворення Сполучених Штатів на державу, яка програє глобальне протистояння із диктатурами і принаймні посилить їхні амбіції щодо створення ось цього самого біполярного за участю Китайської Народної Республіки, чи навіть багатополярного за посиленням ролі і Китаю, і Росії водночас світу. Світу, в якому демократичним державам вже не вдасться зберегти той порядок, який був оплачений кров'ю тих, хто загинув під час Другої світової війни, і зараз з останніх зусиль оплачується кров'ю тих, хто гине на російсько-українському фронті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!